Військове обладнання, військова техніка, зброя Індію, може і Китай навіть, і інші країни БРІКСу, і не тільки БРІКСу, а взагалі глобального півдня. Це би зацікавило. Тут, звісно, вони свої інтереси будуть відстоювати, будуть просувати, будуть якось обходити санкції, поки не придумають західні наші партнери, щоб такого зробити, щоб взагалі неможливо було обходити санкції проти Росії. Тому ми бачимо, співпраця з Росією є, але вона далека від того рівня, який би хотів Путін бачити. От, це той рівень, який зараз демонструє КНДР у співпраці з Росією, вже надає своїх солдат, своє м'ясо сюди, в Україну. Незабаром пластикові чорні мішки, вони поїдуть і в Північну Корею. Ну, про це, можливо, ніхто там не здогадається, тому що там же в них диктатура, в них немає взагалі ніякої свободи слова, ніякої журналістики. Ну, якісь мішки їдуть, то їдуть. Можливо, скажуть, що це мішки з рисом, наприклад. Да?